Ну що? Ну давай, що там з нашим тролейбусом, які в нього пригоди, як він поживає, щось тут, якась нова історія, так? Ось, бачиш, стоїть бабулька з паличкою, з хлопчиком, так? І тут хтось плаче, хтось тут щось, щось тут, щось тут, якийсь скандал, чи що, я не знаю, якась проблема. Ну, давай, давай узнаємо разом, що тут сталося. Тролейбус образився. Тролейбус почув вересливі голоси хлопчиків і помітив їхню негідну поведінку. Правильно, вони ж ти ж пам'ятаєш, як я тобі читала? І загальмував. Різко-різко, гоп! Мишкове морозиво полетіло Петрові за комір, а Петрове Мішкові на штани. Отак от заляпались вони морозивом. Бритвочка наскрізь прорізала новесенький ранець. А цвях незрозуміло як опинився у черевику. Ага, так їм і треба. Невиховані хлопчики голосно заревли. Ображена ними старенька тут же стала їх заспокоювати. Якась дівчинка голосно обурилася. Жалійте їх, жалійте, вони скоро вам зовсім сядуть на голову. А, ста, а старенька відповіла їй. Заведи своїх і тоді виховуй. А дівчина на це їй теж не смовчала. І так вони перемовлялися і перемовлялися, доки не помітили, що тролейбус мчить містом, не розбираючи дороги і зовсім без зупинок. А на дворі вже ніч, темно. А він кудись поїхав, думає, щас я вас завезу, раз ви такі оце сваритесь у мене в, в тролейбусі. Хіба можна сваритися? І тоді всі пасажири стали дуже ввічливо прохати тролейбус зупинитися. Усе одно де. І вони говорили, і пробачте, і, будь ласка, і прошу вас, передайте гроші кондукторові за рік наперед. Нарешті тролейбус зупинився, і люди дуже-дуже тихо і зовсім не штовхаючись, вибралися на волю. Отак, бачиш, як негарно, як це некрасиво себе погано поводити. Це дуже нечемно. Ти так не будеш робити ніколи, правда? Ти у нас гарний хлопчик. Не будеш, як оце Петро і, Миш... і Мишко, так? Бачиш? За свою погану поведінку вони ж самі-самі і постраждали. Так?
Так, і ранець порізали, і в черевик продирявили, і штанці замазали, і морозиво за комір упало. Ну що ж, треба ж, треба ж розуміти, як себе поводити. Так? Що заробили, то і получили, це називається. Ти так не, не, не роби, добре? Слухай маму і тата, я тебе дуже-дуже кохаю. Добре? Все, будь умнічкою. Я тебе люблю. Так, далі буде.